Коли прем'єр-міністр призначав на посаду заступника міністра доходів зборів, основне завдання, яке було, це утримати стабільність роботи митної системи України, не допустити ввезення заборонених товарів на територію України, забезпечення надходжень податків до державного бюджету України. Можу сказати, що це завдання, починаючи з 15 березня, фактично виконано. Тобто ми дійсно забезпечили стабільну роботу митної системи України. Я хотів сказати, що за підсумками квітня місяця, тобто ми почали у березні на середину місяця 54% надходження коштів до державного бюджету України від очікуваних показників. Квітень ми завершили з показником 95% податків. Розумію, що може не дуже так для вас цікава ця інформація, тому що податки – це, мабуть, питання і митної вартості, питання і класифікації. Ми про це поговоримо сьогодні. Але хотів довести наступне, що дійсно я підтверджую той факт, що у лютому місяці було фактично, скажімо так, повне нехтування митним законодавством з боку окремих посадовців. І той результат, який я озвучив спочатку на рахунок і надходження коштів, на рахунок тих подій, що відбувалися, пов'язаних в тому числі з ввезенням товарів, в принципі, ми цю ситуацію виправили і зараз працюємо над тим, щоб разом з вами, разом з бізнесом опрацювати скажімо так, ті заходи, які потрібні для нас, для того, щоб все ж таки дійти до митної служби, яка буде працювати на стороні бізнесу і забезпечити все ж таки розвиток зовнішньоторговельних операцій. Болюче питання, друге, що хотів сказати, це питання кадрове. Дійсно, воно болюче для нас. Можу сказати, що за 4 роки система дуже сильно змінилася. І на сьогодні ми вже провели кадрових змін 409. Можу сказати, що в п'ятницю, в суботу була нарада з керівниками митниць, з окремими керівниками митниць. Також були проведені певні кадрові заходи, вжиті кадрові заходи, і ми над цим питанням дуже важливо працюємо. Можу сказати, що я вже озвучував в засобах масової інформації, що все ж таки ми будемо орієнтовуватись все ж таки на молодий потенціал, як кажуть, на студентів, які в майбутньому, які, в принципі, мають повести Україну вперед. Що стосується перспектив, значить, можу сказати, що ми підписали меморандум про взаєморозуміння з Американською торгівельною палатою, Європейською бізнес-асоціацією. Можу сказати, що цей меморандум відкритий до підписання. І в рамках цього меморандуму у нас з'явився перший важливий документ – це план дій щодо реформування української митниці. Що передбачає цей план дій? Фактично, в рамках меморандуму, в рамках цього напрацьованого документу Планується створення двох рад. Це консультативна рада і це наглядова рада. До цих рад війдуть представники бізнесу. Консультативна рада, основна мета, вона буде складатися з представників митної системи, з представників бізнесу. Це розробка стратегії реформування митної системи України. Тобто я можу сказати, що вперше бізнес залучається до розроблення важливих для України документів, в принципі, для митної служби документів. Далі, це розробка концепції реформування української митниці, це розробка конкретного плану реформування, тобто ми маємо пройти, визначити всі етапи реалізації і фактично разом забезпечувати ті зміни, які нам потрібні для суспільства. Це розробка практичних рекомендацій удосконалення митної справи. Також в рамках консультативної ради будуть працювати тематичні робочі групи за напрямками, тобто напрямки митна вартість, класифікація товарів, здійснення постаудитконтролю тощо. І фактично для того, щоб забезпечити, скажімо, реформи у всіх галузях, з якими ви стикаєтесь під час переміщення товарів. Крім того, значить, також буде поточна робота, тобто робота наглядової консультативної ради тематичних груп на цьому не зупиниться, і фактично це буде постійна взаємодія митної системи з українським бізнесом. І головна мета такої роботи має бути розробка концепції реформ української митниці. Можу сказати, що декілька років вже відпрацьована ця система, вона не була запущена, тобто проекти документів, певно, є, але ми маємо погодити разом з вами і, в принципі, вийти на ті документи, які будуть задовольняти як бізнес, так і українську митницю. І також я сказав, що буде створена наглядова рада. Тобто наглядова рада – це той орган, який також буде складатися з представників бізнесу, і він буде забезпечувати взаємодію з громадськими радами при митницях. І фактично завдання, головне завдання – це зворотній зв'язок від тих реформ, що відбуватимуться в Україні у напрямку митної справи, і фактично для того, щоб ми розуміли, як наші реформи спільні будуть, скажімо, як на них буде реагувати суспільство, як будуть, наскільки вони ефективні. Ну і можу сказати, що в рамках вступу до Європейського Союзу для нас важливим завданням є адаптація Митного кодексу України під законодавство Європейського Союзу. Можу сказати, що певні кроки щодо реалізації політичної частини угоди про асоціацію ми вже зробили. Ми повністю готові до видачі сертифікатів для товарів українського походження, що будуть експортуватися на експорт, це сертифікати ЄВР-1. Розробили критерії для роботи за спрощеною схемою без подання сертифікату, і робота в цьому напрямку продовжується. Також головне завдання і в рамках Скажімо так, меморандуму, який було підписано, це розробка моделі кадрової реформи. Я говорю це про те, тому що ви розумієте, що той рівень зарплат, який є сьогодні у митників, скажімо так, він, мабуть, не відповідає і тому часу, який зараз, і, в принципі, оті соблазни, як кажуть, ми маємо розробити таку модель, щоб забезпечити належний рівень оплати праці для посадових осіб, для того, щоб зменшити рівень корупції. Ну і, в принципі, наше завдання в рамках, от, скажімо, того плану заходів, безумовно, забезпечити негайне втілення в життя тих, скажімо, тих механізмів, які знімуть проблеми, пов'язані з переміщенням товарів через митний кордон України. Тобто ми відкриті до роботи. Можу сказати, що ми провели багато зустріч з бізнес-спільнотою, і найближчим часом ви побачите вже реальні документи, і будемо раді, якщо у вас будуть певні пропозиції щодо реалізації запропонованих заходів.